Чи погоджуєтесь ви, що в Україні після війни має бути обмежена кількість російських туристів?
Так, я погоджуюся, оскільки саме той факт російських військових, які зараз воюють з нашими людьми, я вважаю, такі люди не повинні взагалі в подальшому перебувати на території України ні за якої вагомості, ні за яких варіантів.
Так, ну я за те, щоб заборонити взагалі росіянам їзд. Хороші русські, не хороші, всім заборонити.
Так, я вважаю, що потрібні вести санкції проти Росії, щоб було заборона на в'їзд, щоб заборонили щось навіть відвозити в Росію чи привозити з Росії до нас, бо вони зробили дуже багато речей, <laughs> які ми не зможемо ніколи пробачити.
Так, підтримую. Ну, взагалі вважаю, що вони не мають права <laughs> заїжджати сюди, бо, ну, це буде максимально дивно. Типу, українці і росіяни будуть разом відпочивати. По-друге, мені здається, вони будуть все одно намагатися продвинути тут свою культуру, свою мову. Категорично ні.
Я считаю, что должно быть ограниченное количество, и только те туристы, которые во время войны, те люди, которые во время войны показали нам сочувствие и несогласность были с войной, которую развязал Путин.